Дякую. Мені дуже приємно, що дійсно під патронатом Українського ветеранського фонду з'являються такі проекти, бо, на мою думку, зараз у нас перед нами, як суспільством свідомим, є два питання. Перше питання – те, що нас війна змінила, і ми маємо вийти сильними, емоційно сталими людьми. І друге питання – це пов'язано з військовими, котрі, коли повернуться додому, вони мають розуміти, що вони потрібні цьому суспільству. І я вважаю, що у нас в країні, на жаль, це ще не допрацьовано. Дуже багато питань, які не піднімалися тоді, коли вони мали підніматися, вони мали підніматися набагато раніше. От, але я вдячна тому, що зараз держава і суспільство, по-перше, надає цьому акцент. От, і мені приємно працювати в фонді, де фінансуються, фінансуються військові, ветерани. Мені приємно працювати з кожним. Ви знаєте, як ми за кожного хвилюємось. От, звичайно, є якісь труднощі певні. Ми теж там нова організація, котра стикається з мільйонами проблем і бюрократією, котра нікуди не ділася. От, але ми завжди відкриті до комунікації, ми завжди відкриті і вирішуємо всі питання, можливо, навіть на телефонах. От, і я сподіваюся, що дійсно наше суспільство, наше суспільство зрозуміє важливість психологічної підтримки і психологічної стабільності. І все-таки за допомогою таких хабів і те, що ми будемо проговорювати, що це є проблема, і її не потрібно замовчувати, і те, що ти пережив, це потрібно пережити, а не за, як то кажуть, залишити в собі. Ми зможемо хоча б стати сильнішими і міцнішими і розуміти, як на це реагувати, а не вживати алкоголь, закриватися і розуміти, що ти не потрібен цьому суспільству та сенсу. Тому я вам дуже дякую за те, що, знаєте, такий бумеранг, що ви скористалися послугами фонду. І, знаєте, цей бумеранг піде далі, і я впевнена в тому, що в подальшому ви допоможете не одному десятку, сотні людям. От, будемо співпрацювати. Тому дякую і з відкриттям вас. Дякую, дякую. Дякую, дякую вам дуже.